Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Ось трошки сільського життя і трошки в'язання. І так, в'яжу я все-таки потрошку свою жакардову історію. Ось що в мене виходить. Сіла за сонцем, може погано й видно буде. Значить, візерунок лютого, візерунок березня і ось візерунок квітня. Я зробила суцільний візерунок, тобто по схемі в мене повинно бути тільки ось так він виглядає, але я його прив'язала суцільним візеруночком, і ось такий симпатичний орнамент в результаті вийшов. Я відв'язала регланні лінії, зробила їх 26 см. Чого так? Це класичний реглан, прибавочки в кожному другому рядочку. Чого так? Тому що в мене цей виріб в'яжеться із альпаки, і я з цієї ниточки вже в'язала джемпер, і він підсідає, тому, скажімо так, в'яжу на виріст. Спішила сьогодні і не взяла з собою додаткові спиці. Але у мене в сумці лежала ось цей тросик. Це мені присилала Іра Брандт із Швеції, такі тросики. І я його просто перерізала, щоб можна було перезняти рукавчики. Ось один я пров'язала, перезняла. Ось так це виглядає. Їх можна трошки підтягнути, зав'язати, щоб вони ненароком не розпустилися. Я дійшла до другого рукавчика. Як я тут розділяю? Регланна лінія. Я її пополам розділяю. У мене регланна лінія дві лицьові петлі, значить, одна лицьова петля йде на спинку або наперед, а друга лицьова петля йде у рукавчик. І зараз я буду перезнімати на оцей тросик. Значить, на спицю одягаю, тут в мене комар десь дищить над ухом, одягаю ось так цей тросик, підтягую усі спиці. Тут, звичайно, треба бути обережними, але для такого в'язання, як оце в мене, що просто вискочила, сумку вхватила, а не подивилася, що мені треба було б допоміжні спиці брати. І побігла. Якби не оцей тросик, я б, звичайно, нічого б не в'язала сьогодні, і день би, можна сказати, пішов би на смарку. Але завдяки тому, що тросик в сумці, вихід із ситуації знайдений. І ось так я перекидаю петлі на цю приспособу. Ось так. Ось я доходжу до початку ряду. Так, підправляю, щоб не спало. І дивимося, що у мене тут. Ага, ось у мене остання петелька. І все. Опа. Так, це ось сюди, це сюди, це зав'язати. І все. Красота, я вам хочу сказати. Звичайно, можна обходитися без цих допоміжних тросиків. Але якщо вони є, те саме я можу сказати про маркери. Без маркерів теж можна обходитися. І я без них жила і обходилась, але якщо маркери є, так у мене десь маркер випав, і це його треба зараз вставати і шукати. Але якщо маркери є, то це облегчує в'язання, і це ж красиво. Добираю 7 петель на підрізи. До речі, я ще ні разу не міряла цей джемпер на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Знаєте, в'яжу так, навмання. Може, ще прийдеться розпустити. Хоча вряд.
Ось так. Ось така виходить краса. До речі, можу сказати, що от суцільні візерунки, якщо в'язати, вони виглядають зовсім по-іншому. І мені, наприклад, дуже подобаються саме варіанти із суцільними візерунками. Ну ось, поки що, ось це в мене така робота. Все. Джемперок <laughs> продовжує в'язатися. Спиці тут у мене 5 міліметрів, до речі. Так, о, знайшла маркер, а то б я його оце загубила. Десь його треба прикріпити, щоб він... Ні, не прикріпити, а скласти в сумку, бо я його точно згублю. Ось так. Регланні лінії я не пров'язую візерунком, пров'язую тільки до регланних і після регланних. Виворітня сторона ось така. Кожний візерунок виглядає по-різному. Жакард в'яжу без протяжок, як ви розумієте. Квітневий візерунок абсолютно легкий, простий, в'яжеться дуже просто, дуже легко. Те, що в мене тут коряві такі петлі, це нічого страшного, після прання все вирівняється, здрасте, <laughs> вирівняється, і все буде гарно виглядати. Ну, а на цьому, мабуть, все. Покажу іще пряжу. Ось така в мене ниточка. Це основне полотно. Тут 235 метрів у 100 грамах. Шнурочок. Після прання він розкривається, тому в'яжу на спицях номер 5. Все. Всім гарного дня. Барсуню, що там таке? Ух ти, гикавка напала. Та ну ти що? Не звертайте уваги на мою робочу одежу. Як єсть, так і єсть. Всім мирного дня, здоров'я і благополуччя. Всім пока-пока.